Росіяни не мають успіхів на сході України. Вкиди про нібито просування окупантів – дезінформація. Це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зауважив, ворог нині у надскладних умовах.
Закиди щодо того, що Росія просувається сходом, абсолютно зайві. Я про це чув від багатьох. Найсильніше їхнє угруповання на сході, але вони в дуже складних умовах. Те, що я чув, як вони просуваються і що за три місяці вони окупують схід – брехня. Їм не вдасться це зробити за роки. Володимир Зеленський, президент України.
В Куп'янську Збройні сили України проводять контрдиверсійну операцію навколо міста, пошуково-ударні дії. Як повідомляє Генеральний штаб, з початку операції за два тижні росіяни втратили триста дев'яносто п'ять солдатів на підходах до Куп'янська в районах Радьківки та Голубівки. Наші воїни знешкодили загалом двісті шістдесят п'ять окупантів, в районі самого міста ще сто двадцять вісім.
Володимир ВАЛЬЧУК, комендант прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста», підполковник з нами на прямому зв'язку. Пане Вальчук, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Так, ну у нас зараз має бути збір, ось на екрані з'явиться ку ар-код, номер картки. Е, написано на реби та дрони для помсти. Е, що за збір, розкажіть трьома словами.
Метою збору є зібрати кошти, в подальшому закупити системи РЕБ для того, щоб вберегти життя наших військовослужбовців, військовослужбовців, які знаходяться на позиціях, військовослужбовців, які займаються логістикою, а також закупити дрони. Це як дрони-розвідники, так і еф пі ві-дрони, і важкі ударні бомбери, для того, щоб ми могли своєчасно виявляти противника і наносити по ньому вогневе ураження.
Так, ну станом на зараз зібрано чотири мільйони чотириста одинадцять тисяч гривень, а треба п'ять мільйонів. Тобто е, треба зібрати п'ятсот дев'яносто тисяч. Багато, долучайтеся хоча б гривнею, двома, п'ятьма, немає значення. Головне зараз участь, щоб ось полегшити роботу і, зокрема, хлопцям і дівчатам з бригади «Помста».
Пане Володимире, чи можете поділитись більш детальною інформацією з приводу оперативної ситуації на Куп'янському напрямку або ж на відтинку напрямку, за який відповідає ваш підрозділ?
Оперативна ситуація в зоні відповідальності нашого підрозділу, вона є нелегкою, але вона залишається контрольованою. Можу зазначити, що противник не полишає спроб накопичитись і також в подальшому перейти до штурмових дій нашого підрозділу. Але на даний час противник успіху не має.
Чи продовжують вони е, м'ясні штурми, чи на цьому е, відтинку, відтинку фронту якось поміняли, тому що головком вживав слово «просочування». Як у вас?
Ну, ми не фіксуємо масованих таких м'ясних штурмів. Так? Противник продовжує застосовувати тактику малих штурмових груп. Тобто по два-три чоловіка вони рухаються за вказаним їм маршрутом до точок накопичення, де в подальшому противник намагається накопичитись в достатній кількості для того, щоб здійснити штурмові дії по відношенню до нашого підрозділу. Але противник знищується як і по маршруту слідування, так і безпосередньо в цих точках накопичення. І цей процес, він триває безперервно щодня.
Пане Володимире, а можете більш докладно пояснити, як виглядає ось це накопичення? За скільки кілометрів, умовно кажучи, там, ну, мабуть, що від кілзони, так? Як вони збираються? Зазвичай мова про яку кількість людей, як вони далі розходяться?
Про показники щодо відстані я озвучувати не буду в ефірі, але вони, група складається приблизно два-три чоловіка.
Угу.
Таких груп може бути три-чотири.
Угу.
І вони просто по своєму маршруту рухаються у вказану точку, де є точка відсидки у них, там чи є чи нори, чи бліндажі вириті, відповідно. Ми цю всю ситуацію моніторимо постійно, і вже безпосередньо, якщо вони не вмерли по маршруту слідування, то вони вмирають уже в своїх бліндажах.
Ну, але ж просочуватись їм все одно вдається. Якось же ж ось ця лінія на карті рухається.
Я можу зараз говорити тільки про зону відповідальності свого підрозділу. І в зоні відповідальності нашого підрозділу противник знищується ще на підступах до переднього краю.
Ну, а для того, щоб цьому підрозділу трохи допомогти, не на дрони, а на реби, для того, щоб росіяни не могли залітати, ну і на дрони теж. Ось ви можете задонатити, відсканувавши ку ар-код у нас на екрані або за номером картки. От станом на зараз, поки ми говоримо, уже тридцять вісім тисяч задонатили наші глядачі, тому долучайтесь, будь ласка, ще.
Пане Володимире, що стосується техніки, яку ворог застосовує на Куп'янському напрямку або в зоні відповідальності вашого підрозділу, ну ми там бачимо в новинах, зокрема, ну з відкритих джерел, звісно, що, мовляв, ну там на Покровський підвезли багато буханок. Чи є якісь, якась така там специфічна або навпаки неспецифічна техніка в зоні відповідальності вашого підрозділу?
Нема ніякої такої специфічної техніки. Противник рухається своїми ножками і пробує добратися до, наш, до нашого переднього краю. Не використовується техніка абсолютно. Нинішні реалії диктують те, що в небі панують безпілотні літальні апарати, і та техніка, навіть якщо вона буде якась специфічна, буханки, мотоцикли, вона далеко не заїде. Тому противник пересувається в пішому порядку.
А є у вас розуміння, де їхня важка техніка? Чи вони її збирають для чогось, для якогось масованої атаки колонами, чи її просто немає вже, чи якраз бережуть через дрони?
Ну, техніка у них, безумовно, є, вона знаходиться на доволі таки великій відстані від переднього краю, щоб її неможливо було уразити тими ж самими дронами. Але, ну, противник також розуміє, що не ті, ну, не, я не можу сказати, що він її береже для якогось масованого штурму на бронетехніці, оскільки вся бронетехніка, вона просто буде знищена в кіл-зоні. Це нереально доїхати на броньованій техніці в нинішніх реаліях і мати якийсь успіх.
Пане Володимире, можливо, мені здалося, мова про певну патовість ситуації на напрямку, чи, чи я неправильно розумію?
Нема ніякої патовості на напрямку.
Ну, тоді в зоні відповідальності вашого підрозділу.
І так само в зоні відповідальності нашого підрозділу. Ну, ситуація, ну, це банальна фраза, вона контрольована та стабільна. І всі сили оборони, так само як мій підрозділ, мої сусіди зліва, справа, роблять все можливе для того, щоб скоріше знищити того окупанта в, най... в найбільшій кількості, в якій це можливо. От скільки пройде, стільки й помре.
Окей, а, а скажіть тоді, чи, ну, чи можемо ми про, поговорити про певні, ну, стратегічні, зрозумілі, певні тактичні цілі та оперативні цілі супротивника на Куп'янському напрямку?
Ну, для супротивника Куп'янськ теоретично, чисто гіпотетично, якщо вони захоплять Куп'янськ, Куп'янськ – це такий великий хаб, і противник активно почне його використовувати в своїх логістичних маршрутах. І це для, для них це дуже важливо. А для нас важливо і не тільки Куп'янськ, а й кожен населений пункт, де зараз точаться бої. Це може бути як і велике місто, так і маленьке село.
А наскільки поруйнований зараз Куп'янськ, це в обороні допомагає чи заважає зараз? Бо в Куп'янську ще залишаються насправді і цивільні люди.
Так, безумовно, залишаються цивільні люди, але місто вже не таке, яке воно було до початку повномасштабного вторгнення. Ну, не припиняються щодня бомбардування кабами, це відбувається щодня, і це не одноразова акція, постійно зранку до ночі, з ночі до ранку. Ну, місто реально зруйновано.
Ми часто з військовими говоримо про те, що війна міняється буквально на очах, і там зараз її не можна порівнювати з тим, що було навесні двадцять другого року. Зараз все відбувається зовсім інакше, зовсім з іншими темпами. Ви для себе розумієте, куди все рухається, ось, наприклад, в найближчу осінь, найближчу зиму? Чи чекаєте ви е, якогось нового наступу росіян? Про це часто говорять військові аналітики. Як це відчувається у вас прямо на місці?
Ми готуємося до наступу, ну, як кажуть, да, готуйся до найгіршого, але надійся на краще. Тобто ми готові до того, щоб стримувати цю навалу, яка буде на нас сунути. Чи суттєво зміниться ситуація? Ну, з дронами вона розвивається вже доволі таки тривалий час. Так, зараз вже почала розвиватися ситуація з наземними роботизованими комплексами. І можна прогнозувати, що скоро буде повноцінно отакий от ен ер ка з якимось кулеметом просто їздити по полю і вбивати окупанта. Ну, от такий от мій суб'єктивний прогноз.
Ну, треба зараз треба донатити на дрони і реби. Часто бувають збори на ен ер ка. Це до глядачів. Не проходьте повз, поки не зрозуміло, як вона працює. Звісно, нам, військовим, зрозуміло, але донатити треба. От поки ми з вами, Володимире, говорили, наші глядачі задонатили сімдесят сім тисяч гривень. Але на цьому воно не зупиняється. Там ще треба п'ятсот тисяч для того, щоб купити і реби, і дрони. Тому долучайтесь, будь ласка. Володимире, спасибі вам. Володимир ВАЛЬЧУК, комендант прикордонної комендатури «Оріон», бригади «Помста», підполковник, був у нашому ефірі.
Дякуємо. Ну і, друзі, дякуємо вам за кожну гривню, яку ви переказали ось там, за найближчих десять хвилин. Це дуже цінно, дуже гідно і дуже свідомо.